Всім великий привіт! Вітаю в епіцентрі. Переглянемо їхній асортимент. Почну показувати із перших полиць, де стоїть більш красивий товар, але й більш дорожчий. Велика керамічна супова тарілка. Об'єм вісімсот сорок мілілітрів за сто дев'яносто п'ять гривень. Салатник об'ємом два літри. Як бачите, це серія з таким цікавим принтом. За триста вісімдесят дві гривні. Ціни, звісно, не радують. Великі обідні тарілки двадцять два сантиметри в діаметрі та двадцять вісім. Ціна менша сто вісімдесят сім гривень, більша двісті двадцять дев'ять гривень. І до цього комплекту керамічна чашка. Об'єм чотириста двадцять мілілітрів. Помітно, що даний посуд якісний, але чи обґрунтована на нього ціна? Чашка сто шістдесят дев'ять гривень. Серія посуду в яскраву квітку. Салатник за двісті сорок сім гривень. Чашка об'ємом сто мілілітрів з блюдцем. Ціна комплекту сто п'ятдесят одна гривня. Глибока тарілка дев'ятнадцять сантиметрів за сто тридцять дев'ять гривень. Столик із цікавими товарами до Великодня. Мені сподобалась чашка із кроликами. Об'єм чотириста двадцять мілілітрів за сто сорок дев'ять гривень. Серія посуду в квітковий орнамент синього кольору. Виглядає специфічно, але неодмінно комусь сподобається. Ціна першої тарілочки сто гривень. Друга обідня тарілка діаметру двадцять шість сантиметрів сто тридцять гривень. Дуже красива хлібниця. Але й ціна немаленька – сімсот вісімдесят дев'ять гривень. Дорого багато. Дуже симпатичний набір ємностей для зберігання сипучих. Три штуки за сімсот дев'ятнадцять гривень. Прямокутні та круглі підноси. Ціна двісті дев'яносто чотири гривні. А також набір для сипучих круглої форми. Для чаю, кави та цукру. За шістсот сімдесят чотири гривні. Білий керамічний посуд. Чашка об'ємом двісті двадцять мілілітрів за вісімдесят п'ять гривень. Нарешті пішли більш-менш адекватні ціни. Заварник за сто вісімдесят сім гривень. Чашка чотириста мілілітрів за сто п'ятдесят одну гривню. До цієї серії супова тарілка двадцять два сантиметри за сто дванадцять гривень.
І ось така красива за сто дев'яносто вісім. Обідня тарілка, діаметр двадцять один сантиметр, синій орнамент. За вісімдесят дев'ять гривень. До неї в серії чашка двісті двадцять мілілітрів з блюдцем. Ціна набору двісті сорок вісім гривень. Керамічна тарілка дев'ятнадцять сантиметрів. Цікавий принт. Ціна сто тридцять п'ять гривень. А також двадцять сім сантиметрів за двісті дев'ять. В рожевому та сірому кольорі. До них можна придбати чашку. Об'єм триста шістдесят мілілітрів. Ціна сто дев'ять гривень. Салатник та супова тарілка. Ця серія доволі симпатична. Ціна салатника сто сорок дев'ять гривень. Тарілки супової сто сімдесят п'ять. Оригінальний дизайн. двадцять сантиметрів за сто шістдесят дев'ять гривень. двадцять сім за двісті тридцять п'ять. В чорному та білому кольорі. Порцеляна. Тарілка з принтом імітація фарб дев'ятнадцять сантиметрів. На знижці за вісімдесят дві гривні. А також більшого розміру двадцять шість сантиметрів за сто двадцять п'ять гривень. З такої великої тарілки точно наїшся. Дана серія наявна в двох відтінках – рожевому та синьому. Супова тарілка. Діаметр двадцять один сантиметр. Ціна сто вісім гривень. А також салатники. Діаметр чотирнадцять сантиметрів. Ціна сто гривень. І, звісно, в рожевому кольорі також можна придбати супову тарілку чи салатник. Багато однотонного посуду. Кераміка дев'ятнадцять сантиметрів вісімдесят п'ять гривень. двадцять сім сантиметрів за сто сорок п'ять гривень. Кольорова гама в асортименті. Тарілка із нестандартним принтом. Півник двадцять сантиметрів за шістдесят вісім гривень. двадцять три сантиметри за сто двадцять одну гривню. Глибокий салатник за сто п'ять гривень.
Тарілка для супа сто вісім гривень. І, звісно, багато білого посуду дев'ятнадцять сантиметрів за сорок дві гривні. Велика обідня тарілка двадцять п'ять сантиметрів за сорок п'ять гривень. І глибока тарілка також за сорок п'ять гривень. Яскрава серія посуду із склокераміки двадцять один сантиметр за дев'яносто сім гривень. дев'ятнадцять сантиметрів за дев'яносто гривень. двадцять п'ять за дев'яносто сім. Мені сподобались ось такі тарілочки в краплинку на блакитному та сірому фоні двадцять п'ять сантиметрів за дев'яносто чотири гривні та менше за вісімдесят п'ять. Дуже великий вибір чашок, різноманітні принти із песиком за сорок вісім гривень, порцелянові з котиком за шістдесят дві гривні, чашка Ферідей чотириста мілілітрів за п'ятдесят п'ять гривень. В асортименті такі чашки з лимоном, з квіточкою та з надписом. Чашка з левом у коробці підійде на невеликий презент за шістдесят гривень. Із кроликом за шістдесят вісім гривень. Для тигриці за шістдесят сім гривень. З песиком за вісімдесят вісім гривень. Порцелянові чашки з яскравим дизайном. Мають силіконову основу, антиковзаючу. Об'єм триста двадцять мілілітрів за сімдесят п'ять гривень. В асортименті. Набір чашок на металевій підставці шість штук, об'ємом триста сорок мілілітрів. В наявності зелений, червоний, сірий та бежевий колір. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. В наявності великий вибір заварників із скла. Об'єм такого один і два літра за чотириста гривень. Менший один літр за триста шістдесят три гривні. шістсот мілілітрів за триста тридцять п'ять гривень.
шістсот мілілітрів за триста двадцять дві гривні. Бюджетні заварники. Метал, скло. Об'єм вісімсот мілілітрів за сто сімдесят сім гривень. Об'єм такого один і один літр за двісті три гривні. І найбюджетніший. Матеріал скло та пластик. Об'єм один двадцять п'ять літра. Ціна такого сто шістдесят шість гривень. І, як на мене, найоптимальніша пропозиція. Матеріал скло плюс пластик. Об'єм півтора літри. За сто дев'яносто дев'ять гривень. Дуже великий вибір форм для випікання. І жароміцного скла. Кастрюля з кришкою. Об'єм три літри. За двісті сорок шість гривень. Гусятниця. З кришкою. Об'єм такої чотири літри. Ціна чотириста тринадцять гривень. А також форма меншого об'єму два і один літр за сто вісімдесят шість гривень, один і чотири за сто сорок п'ять гривень. Форма для випікання об'ємом два з половиною літра з кришкою за триста двадцять дев'ять гривень. А також круглої форми два з половиною літри за двісті двадцять п'ять гривень. Дуже красиві форми для випікання, кераміка, для хліба. Але ціна не дешева – триста п'ятдесят вісім гривень. Форма для випікання з двома ручками, овальна. Довжина двадцять сім сантиметрів, ширина п'ятнадцять, висота бортика шість, двісті двадцять п'ять гривень. Кругла форма для випікання, діаметр двадцять сім сантиметрів. За триста шістдесят гривень. Прямокутна форма двадцять п'ять на сімнадцять сантиметрів за триста тридцять п'ять гривень. Дуже красива кастрюля для випікання. Об'єм невеликий один і чотири літра. Ціна п'ятсот вісімдесят три гривні. Металеві форми для випікання для піци. Діаметр тридцять три сантиметри. У руці не важка. За сто дев'яносто дві гривні. Форма для випікання хліба.
Прямокутна. Довжина двадцять дев'ять сантиметрів, висота бортика п'ять. За сто двадцять дев'ять гривень. Прямокутна форма для випікання. тридцять сім сантиметрів довжина. Ціна такої форми триста чотирнадцять гривень. Форма для випікання кекса кругла. За двісті двадцять три гривні. Форма для випікання піци тридцять один сантиметр. Ця форма в руці вже важча, більш якісна, але й ціна дорожча двісті тридцять гривень. Форма для випікання прямокутна. Довжина тридцять два сантиметри, висота бортика п'ять. За двісті сорок сім гривень. Форма для випікання торта двадцять чотири сантиметри за двісті дев'яносто п'ять гривень. А також у наявності велика кількість різноманітних форм для випікання торта, роз'ємна двадцять чотири сантиметри. Кольоровий бортик. Має антипригарне покриття. Ціна такої форми в асортименті сто дев'ять гривень. Силіконові набори для випікання, лопатка, форма для хліба та для кексів. Ціна двісті сімдесят дві гривні. Наступний набір має в комплекті форму для випікання кекса, лопатка та для маленьких кексів шість штук за триста одинадцять гривень. Такий набір підійде і для подарунку, а також у формі сердечка за триста дев'ятнадцять гривень. Силіконова форма для випікання кексів. вісім кексів. Ціна сто дванадцять гривень. Ціна такої двісті три гривні. Для хліба за двісті три гривні. Форма для випікання кексів у вигляді сердечків дев'ять штук за сто шістдесят чотири гривні. Форма для випікання кексів у вигляді ведмедиків шість штук за сто п'ятдесят вісім гривень. Дуже цікава форма у вигляді різноманітних тваринок за двісті три гривні.
Форма для випікання кексів. Хвиляста. шість штук за сто двадцять сім гривень. Форма для випікання кексів у вигляді корови. шість штук за сорок дві гривні. Ємності для сипучих. Скляні із металевою кришкою. Об'єм першої півтора літри за сто п'ятдесят чотири гривні. Друга п'ятсот мілілітрів за сто дев'ятнадцять гривень. Велика тисяча чотириста мілілітрів за сто дев'яносто дев'ять гривень. один літр за сто сімдесят дев'ять гривень. Та невеликі шістсот п'ятдесят мілілітрів та чотириста п'ятдесят мілілітрів. Кругла ємність для сипучих, скляна, із металевою кришкою. Хвиляста. Півтора літра за дев'яносто чотири гривні. Менший об'єм один літр за вісімдесят чотири гривні. А також об'єм сімсот мілілітрів за шістдесят дев'ять гривень. Скляні ємності для сипучих квадратної форми тисяча сімсот мілілітрів за сто дев'ятнадцять гривень з металевою кришкою. Більш доступний варіант. Об'єм тисяча двісті мілілітрів за дев'яносто чотири гривні. А також такі невеликі вісімсот двадцять п'ять мілілітрів за вісімдесят дев'ять гривень. Скляна банка з пластиковою кришкою червоного кольору. Об'єм тисяча сімсот мілілітрів за сімдесят п'ять гривень. Невелика баночка двісті мілілітрів за двадцять дев'ять гривень. Пластикові ємності для зберігання сипучих тисяча сімсот мілілітрів. Кришка має фіксацію за сто дев'яносто дев'ять гривень. Висока тисяча двісті мілілітрів за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Об'єм наступної вісімсот мілілітрів за сто сорок чотири гривні. Квадратні ємності об'ємом один літр. Дуже добре, що цей пластик зроблений під скло. І здалека різниці не помітиш, за сто сімдесят чотири гривні.
Та невеликі об'ємом п'ятсот мілілітрів за сто чотирнадцять гривень. Симпатичні баночки із дерев'яною кришкою сімсот п'ятдесят мілілітрів, але ціна на них космічна – п'ятсот гривень. Банки для сипучих. Скло. Кришка туго закривається п'ятсот мілілітрів за сто сорок одну гривню. сімсот п'ятдесят мілілітрів за сто п'ятдесят вісім гривень. Об'єм один літр за сто вісімдесят шість гривень. І дуже великий об'єм – півтора літри. Ціна такої ємності двісті шістдесят три гривні. Банка для зберігання із бугельним замком триста п'ятдесят мілілітрів за дев'яносто п'ять гривень. Більший об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів за сто двадцять гривень. А також такі баночки об'ємом один літр. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Півтора літра за сто тридцять дев'ять гривень. Дякую вам за перегляд відео. Ставте вподобайку, коментуйте та підписуйтесь на канал. Всім вигідних покупок та мирного неба!